Слава Богу, хто є в ефірі. Вітаю вас, мої любі. Сьогодні було одне з судових засідань в Києво-Святошинському суді. Я, чесно кажучи, ми так поспішали, що я не мала часу вам навіть відео засняти. Це відносно справа сто шістдесят першої, там, де Зарубін, голова О Т Г, потерпілий. Але про що я? Зараз ми знаходимося в господарському суді, де буде розглядатися питання відносно Верхньої Лаври. Чим це є важливим для нас? Тому що, хоча сторона відповідачів запевняють, що вони все в межах своїх повноважень виконували, що в нас закінчився договір, там і все інше, все інше. Але про що ми говоримо? Якщо під час військового стану заборонено свобода слова, свобода думки, права громадян України, у нас же й заборонено молитва. Це приносить біль мільйонам, не тільки громадянам України, а мільйонам віруючих християн, православних. І сьогодні вкотре ми зустрінемося в судовому порядку і будемо доводити, що ми маємо право, конституційне право, гарантоване нам нашим основоположним законом держави, здійснювати молитву. Душу ніхто не може приватизувати, забрати. Бога приватизації також, також ще не придумали. Але, як бачимо, нав'язати комусь щось хочуть, можуть і намагаються. Всі, хто говорять правду, всі, хто показують беззаконня, всі, хто е, показують все загальному, що це робиться, всі розуміють е, зараз в нинішній ситуації. Е, мало того, що російські окупанти десять років нас вбивають, знищують. У нас немає внутрішніх конфліктів, як виявляється. В нас немає, виявляється, порушених прав людини. Це виявляється. І знаєте, кожного разу ці всі відкриття ми, як звичайні парафіяни, могли би терпіти, дивитись, плакати, просити, прощати. Тим паче, як і зараз піст, да? Але коли це стосується питання монахів, то що ж ми за православні, якщо ми навіть наш духовний стовбур православ'я, як я називаю, будемо давати під поталі, да? Будемо давати можливість знущатися, знищити, тому що це йде знищення, фактично знищення. Ми не такі, ми особливі. І я говорю тепер так, ми є особливі. Бо віруючі люди, і нас навчає наше духовенство заповідям Господнім, і в жодній заповіді, жодної релігії немає Забери, відбери, знищ, обмани, підроби. Такого немає. Але ми з цим боремося і, знаєте, настав той час, коли до одного здорового прийдуть шість хворих і будуть говорити, що він хворий. Кожного разу переконуюсь в тому, що дійсно все, що нам прописували, ми просто, можливо, так не звертали увагу, але воно все, все повністю, е, ну, скільки разів от в історії в православ'я було цькування, переслідування священнослужителів, парафіян, скільки руйнували церкв, скільки забирали, скільки мародерили. Останнє, що в нас в історію війшло, це при комуністах. Да? І ми говорили ніколи знову, ніколи знову, лозунги, ніколи знову. Але, як бачимо, ми кожного разу зустрічаємося. Їх цікавить майно, майно, майно під час війни. Е, знаєте, це просто безглуздя. Безглуздя дивитись на це потрібно з якоїсь іншої сторони, що ми тут маємо суперечності в тилу, да? А я от відкриваю стрічку новин і боляче дивитись: Одеса, Сумщина, Дніпропетровськ, Миколаїв, Донецька, Луганська область. Я не знаю тих міст маленьких населених. Я намагаюся, чесно вам скажу, і не читати, тому що хочеться в якийсь позитив, щось добре знаходити тут, да, де ми в тилу знаходимося. Але дуже боляче, що під, під час цього намагаються різними методами розхитати е, і породити ці суперечності, справи судові. Хто судиться з ким? Хто судиться з ким? Українці з українцями. Кому з цього користь? Тільки рашистам. І от думаєш, для чого це? Ціль, мета, мета, ціль цього всього. Безглуздя. Яка мета? І не знаходить. От я особисто не можу знайти ні початку, ні кінця. Ну, забрали верхню лавру, да? Ми судимося в суді, ми доводимо. Окей. А що там? А там пустота. Пустота. Тобто, розумієте, не відбувається, не лунає молитва. А вона ж для того призначена, лавра. Це не клуб, це не дискотеки, це не... Я не знаю, що це таке, це не розважальний комплекс, це святиня. І зараз кожного разу ми намагаємося доводити, що ми хочемо молитися. Ви уявляєте, абсурд настав той час, коли віруючі люди кричать, говорять, дайте спокій нашим душам. Душам, вже не говоримо тілам, душам дайте спокій, дайте нормально нам здійснювати молитву.
І це настільки важко декому усвідомити. І, знаєте, я от бачу кожного разу посмішки тих СБУшників, тих там, е, вони вже стомилися. От реально є такі, що говорять, кажуть, стомилися від цього, бо їм дають завдання, а вони просто стомились від цього. Тому що вони, вибачте, ганяють за нами, як ті песики, да? Ми з ними сперечаємося, ми, ми їх боїмося, ми реально їх в тилу боїмося, тому що невідомо, до кого завтра прийдуть вибивати двері, без ухвали суду, без нічого. Тобто ти будеш адвокатом, чи ти будеш звичайним, чхати, чи ти з браслетом, як до мене, да? Чхати. Вони мають типу на це право. Бо ми в своїй державі не такі. Ми не такі. А чим ми не такі? Вони не можуть довести, бо в нас неправильно. А коли питаємо, чим неправильно, бо ми канонічно, духовно, історично пов'язані. Дивишся на цей маразм і розумієш, дякувати Богові, слава тобі, Господи, за те, що ти в нас не відібрав розум, що ми можемо при такій ситуації дивитися на це якось трезво, реально на це все от охарактеризувати і оцінити трезво. Ну, закрили нижню лавру, окей. Ну, не пускаєте до мощі ви. Окей, що далі? Рік, два, три, що далі? Далі, вже рік, от рік, через місяць буде рік, як нам заборонили здійснювати молитву. Більше півроку, як заборонили до мощі, да? Тобто вхід закритий. Навіть не те, що платний, торгують мощами, а вхід закритий. Що далі? Далі. Тому зараз наші православні всі будуть сходитися, всі будемо здійснювати молитву, наші дівчата-молитовниці внизу. А я того раніше так вийшло, що приїхали, тому що ми з одного суду в інший суд, і тому ми раніше тут. Але я буду намагатися здійснювати трансляцію для вас. Швидше всього, що в TikTok, я не знаю. Але факт тому, що будемо здійснювати трансляцію, що відбувається судове засідання, тому що це питання кожного з нас, тому що ми хочемо молитися. Ми будували святині, відбудовували для молитви, не для клубів, не для концертів, не для біснування, не для пустоти, а для молитви. А на все воля Господня. І Господь так управить, так по-своєму управить, що, повірте мені, перед вами стоїть живий екземпляр. Все, що прийшлось пережити, во славу Божу. І я знаю, що його промисел такий був, що це просто промисел Господній. Тому уповаємо на нього, покладаємось на нього. І все во славу Божу. Все буде добре, любі мої. Не, головне не падати в зневіру. В мене немає більше нікому на цій планеті Земля довіряти. Тобто, якщо я Завжди говорю і закликаю дотримуватись конституційних прав громадян України. Її нівелюють, її рахують за ніщо. Просто, да? Тобто немає. Ну, не, нема всі порушення права людини, які тільки прописані, дотримання права людини в Конституції, вони всі є порушені. Тому ми маємо тільки розраховувати і тільки уповати на Господа, і більш нас немає надії, тільки щоб Він управив. І я вірю, і я бачу, я знаю. Тобто, аналізуючи оце все, що відбувається, я знаю, що це скоро і дуже скоро настане. Тому що е, оце все безглуздя, оце все безглуздя має дойти до якогось піку такого абсурдності. Тому що ми не є ворогами в своїй країні, ми є громадянами своєї країни. А якщо хтось в нас бачить ворогів, тоді питання, хто вони в нас тут, в тилу. Якщо нас, звичайних, якщо так бояться молитви, хто вони в нас тут? Чого вони так бояться молитви? Чого вони так перевертаються від слова Господнього, да, промови? Чому? А зараз ще піст, зараз важко, дуже важко. Духовно і морально, фізично. Але ми всім справимося. Все во славу Божу, що б не було, слава Богу за все, все во славу Божу. Тому спаси Господи, Божого вам благословіння і всього самого-самого найкращого. Вас цілую, люблю і обіймаю. Все буде прекрасно, все буде добре.